Один мільйон гривень на психолога для Мар'яни Безуглої. Такий збір відкрив фронтмен е, групи «Антитіла» Тарас Тополя. Він сказав, що після тих висказувань, які зробила нардепка, їй потрібно полікуватися. На що, якщо сказав, що Мар'яна Безугла не забере ці гроші, то він віддасть е, сім'ям е, загиблих військових. Але тут Мар'янка влізла, каже: ні, давайте мені цей лям, я типа віддам на закупку дронів, да, для систем безпілотників. Ну а Мар'яна, як завжди, моче на реакцію, типа, після того, як у сім'ї Тополів е, з квартирою біда сталася, вона каже: блядь, це карма. Ну, коротше, не знаю. Це людина, не, ну, що в неї в голові, я взагалі не розумію. Що думаєте по цьому поводу, по цьому збору, напишіть обов'язково в коментарях. Бережіть себе. Всім тепла або холоду, слава українцям!